Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, продовження виплат від держави і чергова допомога у розмірі 6500 гривень. Це другий етап зимової підтримки. Перший, нагадаю, це була тисяча, яку анонсував Зеленський, так її прозвали тисяча від Зеленського, да? Тисяча, яку надає держава людям. Вже зовсім скоро почнуться заявки на її отримання. Тож долучайтесь до каналу, як тільки воно відкриється, я вам відразу розповім. І, до речі, буде цікава інформація про цю виплату через Укрпошту, додаткова інформація. А це друга виплата 6500 гривень. Тож є оновлена інформація, як кому вона буде видаватись. Почитав ваші коментарі, ваші запитання, є вже відповіді на більшість з них. Тому давайте детально розберемося, що кому і як буде даватись, коли, тому що це вже з грудня місяця, зовсім скоро, да, ось буквально через декілька днів почнуть виплачувати. Тож розбираємося. Чергова виплата від держави, яка буде видаватись певній категорії людей, називається «Тепла зима». Вона входить в програму зимової підтримки населення. Ця програма, я так думаю, не думаю, а впевнений, що буде мати ще декілька підпунктів, що це лише, знаєте, її початок реалізації. Тож 6500 буде даватись на кожну дитину до 18 років з перша категорія малозабезпечених родин, друга – дітям сімей ВПО і третя – людям з інвалідністю першої групи з числа ВПО, внутрішньо переміщених осіб. Тобто цим трьом категоріям, да, це вже нам більш розтолкував нардеп Гончаренко, бо перша інформація з'явилась від Дениса Шмигаля після засідання уряду, але там не до кінця було зрозуміло з ВПО. От саме Гончаренко розтолкував, як вона буде видаватись, тому що ви дуже багато питаєте, як її оформити. Ця допомога буде видаватись на основі дієвих реєстрів, тобто будь-яких додаткових заяв на її оформлення писати не потрібно. Коли буде видаватись? В першій половині грудня. В першій половині грудня буде вона нарахована разом з отриманням, от якщо це малозабезпечені, да, то разом з отриманням, скоріш за все, допомоги по малозабезпеченим ВПО, разом з допомогою по ВПО. І буде нараховуватись на уже дієві рахунки, через які виплачується допомога. Кроме того, ще по 1000 гривень буде нараховано до Дня Святого Валентина дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування, які виховуються в сім'ях опікунів чи піклувальників. Ця програма профінансована ЮНІСЕФ, міжнародною організацією.
І направлена на підтримку таких діток також в реалізації програми зимової підтримки. Таким чином, бачимо, да, що дуже велика кількість дітей в грудні отримує додаткову допомогу. Це досить хорошо, да, 1000 від Зеленського – це абсолютно всім. Ця допомога – це діткам. Очікуємо ще якусь допомогу для пенсіонерів, тому що вона також, скоріш за все, буде в рамках зимової підтримки. Я активно спостерігаю, вам розповідаю, як тільки буде додаткова інформація, відразу на каналі Народна Думка зможете її актуально побачити, знати, як оформити, тому долучайтесь, розберемось разом з вами. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.